В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, знову збираємося в нашому храмі і, знаєте, таке відчуття, що ми приучуємо себе до постійності в молитві. І це дуже добре, бо християнин мав би завжди відрізнятися від інших людей або інших творінь Божих тим, що він завжди прославляє свого Творця, як встаючи, чи лягаючи, чи навіть перед їжею і після неї. Бо мені згадується такий випадок, я вже, можливо, розказував вам, що одного священника старенького, який вибрався з села до міста і зайшов у столову, перед своїм споживанням їжі почав молитися, з нього так молодь почала насміхатися і каже: «Що то там, отче, у вас так всі в селі так моляться?» А він каже: «Знаєте, ні, не всі моляться». Каже, «Тварини, корови, свині без молитви споживають їжу». Тобто, знаєте, вони хотіли над ним посміятися, а вийшло так, навпаки вийшло. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, не потрібно уподібнюватися тваринам, а встаючи чи лягаючи або споживаючи їжу, потрібно завжди прославляти нашого Творця. І нашою цією постійною молитвою, приходом до храму, ми стараємося так навчитися, щоб дійсно так жити, відповідати тому високому званню християнина. Дякую вам за ваш час, за вашу молитву. Нехай Господь і Богородиця завжди нам у всьому сприяють. Завтра знову о 8 годині зустрічаємося. Христос воскрес!
Воістину воскрес!